Перше питання в нас про затвердження програми по забезпеченню безперешкодного доступу осіб з обмеженими фізичними можливостями та інших маломобільних груп населення до закладу освіти Гайсинський медичний фаховий коледж. Я так розумію, це пандуси, так?
Таке да.
Таки, да.
Таке да.
Ну що, треба допомогти медичному коледжу. Хто за?
Да.
Дякую.
Може бути вільні, так?
Так.
Ви вільні.
Так.
Я тепер знав, що тут так хорошо, буду кожен день приходити.
Писати
Приходьте, приходьте.
Ой,
Тільки щось приносьте.
і на завершення я вам скажу, що велике спасибі, я вам це не забуду, чисто по-українськи. Спасибі.
Так, друге питання у нас про затвердження основних заходів комплексної програми соціального захисту населення Гайсинської міської ради «Турбота» на 22-25 роки.
Угу. Там вносяться зміни, ми додаємо 600 тисяч на операцію матеріально-матеріальне лікування поранених. Це єдине зміна.
Хто за? Одноголосно. Третє питання про затвердження порядку надання одноразової грошової допомоги мобілізованим громадянам і напрямів реалізації та заходів комплексної програми ветеранів війни, захисників, захисниць України, членів їх сімей та членів сімей загиблих ветеранів війни, захисників і захисниць України на 25 рік в новій редакції.
Що ми зміняємо? У нас там є допомога одноразово мобілізованим громадянам. У нас було прописано, що наказ виданий Гайсинським ТЦК. Так як їх можуть призвати не тільки з Гайсина, ми прибрали це слово, це єдина така зміна у нас пішла.
Це єдина зміна.
Да.
Хто за? Слідуюче питання про внесення змін до програми розвитку та удосконалення системи роботи органів місцевого самоврядування.
Це нам потрібні додаткові кошти на виплати виконавчого збору, у нас буде там 32 тисячі, це внесемо додаткові.
Це по судах?
Да.
Куди не дінемося, мусимо виплачувати.
Ну, це подаєш до суду, треба вийти зубами.
Хто за? Одноголосно. Слідуюче питання про внесення змін до програми організаційне, інформаційно-аналітичне, матеріально-технічне забезпечення діяльності міської ради.
Також там у нас архів упорядковує документів ще сільських рад, ми помаленьку упорядковуємо, то там потрібні додаткові кошти, тому зміни до програми.
Хто за? Переходимо до слідуючого питання про внесення змін до програми розвитку освіти Гайсинської міської територіальної громади на 21-25 роки.
Да, це
Така груба програма.
виділення коштів і треба внести зміни в зв'язку із Це у кінцевих, прикінцевих, там, де фінансуємо. Кожного разу при будь-якій сумі міняється,
Програма.
ну, вноситься зміни.
Хто за?
Четверте, четверте, четверте.
Слідуюче питання: внесення змін до комплексної програми розвитку культури та духовного відродження.
Це по питанню закупки паливо-мастильних матеріалів, по автобусу і по воєнкомату там канцтовари.
Я зрозуміла. Хто за? Далі. Про внесення змін до програми національно і військово-патріотичне виховання дітей та молоді та підготовки молоді до військової служби, рекламування та пропагування військової служби за контрактом у Збройних силах України на 21-25 роки. Це те саме.
Це те саме.
Хто за? Слідуюче питання про внесення змін до комплексної програми розвитку фізичної культури та спорту 21-25 роки.
Переміщення робимо.
Хто за? Слідуюче питання про внесення змін до програми реконструкція, ремонт та утримання вулиць і доріг Гайсинської міської територіальної громади на 22-25 роки.
Кошти
Перший переулок Івана Богуна на співфінансування мешканців.
А там водопроводи поміняні?
А
Да?
там водопроводи тягнулись 8-10 років назад.
Зрозуміло.
Водопостачали їх
Ще свіженьке було.
Ні, того що немає резону ставити асфальт, а потім міняти ці водопроводи.
Перейти, да. Так, це правильно.
Хто за? Про внесення змін до програми «Благоустрій населених пунктів Гайсинської міської територіальної громади на 22-25 роки.
Зміни вносяться з виділенням коштів на ремонт пам'ятника в селі Мелешки загиблим воїнам в українській війні і Великої Вітчизняної війни вони реконструюють пам'ятник. Частина була зроблена за спонсорські кошти, частину виділяє міська рада.
Хто за? Далі. Про внесення змін до програми фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства Гайсинська центральна районна лікарня Гайсинської міської ради на 21-25 роки.
Зміни вносяться в частині збільшення показників по ремонту реабілітаційного відділення. І виграли два гранти на співфінансування з місцевого бюджету на гранти теж для реабілітаційного відділення, придбання автомобіля спеціалізованого і всього, що це не укриття. Там має облаштувати.
Обладнання. Ні, там обладнання і автомобіль.
Обладнання?
Да, автомобіль обладнання.
Обладнання.
Хто за?
Всі за. Переходимо до слідуючого питання.
Ну, у нас же там по факту роботи дуже багато.
Про внесення змін до комплексної правоохоронної програми Гайсинської міської територіальної громади на 23-25 роки. Що хоче вже правоохоронна?
ГУНП хоче придбати алкотестер і автомобіль.
На нужных штуках.
І опять автомобіль. Ми ж тільки купили їм автомобіль. Скільки ж ми можемо їм купляти? В них тільки одні ці автомобілі.
Я думаю, що це вже через що для них.
Ми визвала на 102 і вони не приїхали сюди до сьомої школи.
І на що вони нужні?
Тож там набилося стільки цих всяких машин, стоїть знак. В'їзд заборонено. Всі,
А яка там сума на автомобіль, Алла Іванівна?
1 010 000 на автомобіль і 143 тисячі на алкотестер.
Нормальна машина, а чого не Рено купити? А чого не
Да.
як скажете.
Рено? Соціальна служба на Рено їздить їм за мільйон машин. Ми теж хочемо машину, нам треба для соціальної сфери машину.
Ми не їздимо.
У нас відділення, яке займається сім'ями складних життєвих ситуацій, немає машини сьогодні.
Поїздив, він не зібрався, значить.
Ваші пропозиції.
На розгляд сесії.
Внести, забрати автомобіль, а то його алкотестер купити чи так не можна.
Воно там в одному рішенні?
Да, да.
Нічого.
А ту машину вони вже попередньо купили собі.
Да.
То хай їздить одною.
То може давайте на ЗСУ купимо машину?
Діляться.
І ваше право.
На розгляд сесії, Алла Івановна.
На кожну сесію машину, на розгляд сесії виносите.
Хорошо. Так, хто за таке питання, щоб винести на розгляд сесії?
27.
Про передачу міжбюджетних трансфертів з бюджету Гайсинської міської територіальної громади у вигляді субвенцій з місцевого бюджету державного бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів
Катя, ти йди, буде проголосувати.
Де ціна?
у 2025 році Гайсинському районному управлінню поліції.
Ми не можемо кошти надати для переселенців, а це...
Це якщо ми то винесли, то і це, звичайно.
Ну, а чому
Інна Григорівна,
Це якщо виділити кошти, то буде. Якщо не буде, то, звичайно, не зняти з питань порядку денного.
це я так розумію, що це теж на розгляд сесії.
Це передача іменно цього міжбюджетного трансферту для
То тоді так само на рішення сесії.
Хто за те, щоб винести це питання також на розгляд сесії? Про внесення зміни до рішення 77-ї сесії Гайсинської міської ради 8 скликання від 20.12 про бюджет Гайсинської міської територіальної громади на 25 рік. Тобто, якщо ми це теж виносимо,
Тоже з урахуванням внесення змін, якщо погоджуєте.
воно ж все зв'язано.
Так, звичайно.
Хто за те, щоб винести на розгляд сесії?
Да.
Про внесення зміни до штатного розпису відділу містобудування, архітектури, ЖКХ, благоустрою, інфраструктури Гайсинської міської ради.
Штатний розпис не збільшується, це вакантна посада спеціаліста другої категорії, ми не будемо шукати спеціаліста, посаду головного спеціаліста. Штати не збільшуємо, додатково ніхто не бере.
Я зрозуміла. А вона у вас вакантна?
Так.
Хто за?